Вітаю, друзі! Сьогодні е, в своєму дописі на Facebook Максим Шкіль, відомий український підприємець, власник корпорації «Автострада», яка виграє безліч тендерів на відновлювальні будівельні роботи, е, київське метро і так далі, і так далі. Так от Максим Шкіль сьогодні висловив претензії до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля і сказав, що його бездіяльність спричинила енергетичний колапс в країні. Е, назвав його винним і в зриві будівництва е, захисних споруд на енергооб'єктах і так далі, і так далі, виводячи з-під удару е, Наєма, Кубракова, Кудрицького енд компані. Е, і прямо заявив, що бездіяльність Шмигаля спричинила енергетичний колапс. Все то вірно, але питання в тому, що особисто Володимир Зеленський забороняв піднімати ціну на атомну електроенергію, на вугілля, на енергетичні складові і інші, і так далі, і так далі. А хто підняв тарифи? Уряд. А уряд чий? Зеленського, хоч і керує ним Шмигаль. Тому зараз спроби зробити з Дениски Шмигаля цапа відбувайла виглядають, м'яко кажучи, некоректними е, з точки зору відповідальності, бо відповідальність має нести перш за все Зеленський і його команда ліквідаторів української державності. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!